Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і так як я і обіцяла, урок номер четвертий, останній, підготовка до контрольної роботи з теми дослідження функції з допомогою похідної. Цікава така задача, давайте ми подивимося. Дві вершини прямокутника належать графіку функції y дорівнює дванадцять мінус х квадрат. Область визначення, оця дев'ять ігрек, є відрізок від мінус два корінь три до два корінь три, відрізали нам кусочок тої параболи, а дві інші осі абсцис, яку найбільшу площу може мати такий прямокутник. Так, щоб зрозуміти, про що йдеться, давайте ми спробуємо зробити якийсь схематичний малюнок, бо інакше не розуміємо, про що будемо говорити. Так, отже, побудуємо параболу, ви всі її побудуєте вітками вниз. Тут вона піднята на дванадцять наверх, і вітки ми на низ потягнемо. Так, тепер давайте знайдемо отут перетин графіка з віссю абсцис. Тобто, що я маю зробити? Якщо я маю функцію дванадцять мінус х квадрат, щоб знайти перетин з віссю абсцис, то я маю y прирівняти до нуля. Тобто, я буду мати х квадрат дорівнює дванадцять, і тоді х дорівнює плюс-мінус корінь з дванадцяти, а корінь з дванадцяти можна розкласти чотири на три, і то буде два корінь три х один, а х два буде мінус два корінь три. Ну, оце, бачите, якраз оці числа. Мінус два корінь три і два корінь три. Тобто, на отих кусках решти параболи нашої нема. Оце відрізали нам. Тепер е, дві вершини прямокутника належать графіку, а дві осі абсцис. Якщо дві вершини належать графіку функції, то очевидно, що той прямокутник якось, напевне, отак буде виглядати. Отак. Бачите, от вершини, наприклад, давайте ми його назвемо А, Б, вершина Б належить параболі, вершина С належить параболі, і оці дві точки А і Д належать осі абсцис. Так, тепер нам треба вияснити, яку найбільшу площу може мати такий прямокутник, якщо він отак от побудований. Так, треба скласти функцію площі. Тобто треба порахувати площу того прямокутника. Ну, якщо я візьму, нехай е, абсциса точки С, припустимо, буде х, а ордината буде y, то точку С з координатами x, y я ще можу написати х, і замість y я можу поставити дванадцять мінус х квадрат. То є мої координати точки С. Тоді ді сі, тобто оця сторона прямокутника ді сі, то буде якраз ордината точки. Бачите, то буде настільки піднята точка С наверх. То буде дванадцять мінус х квадрат.
То є наше ді сі. Тепер е, треба якось вияснити а де. а де, точка Д буде мати абсцису якусь х, таку саму, як точка С, але ординату буде мати нуль. І точка А буде мати абсцису мінус х, а ординату буде мати також нуль. То а де буде дорівнювати два ікс. І тепер я можу спокійно написати площу. Тобто площа, яка буде залежати від х, то буде добуток а де помножити на сі ді, то буде дорівнювати два ікс помножити на дванадцять мінус х квадрат. Оце є моя функція, і я маю знайти, якого найбільшого значення вона може досягати. Так, для того, щоб ми далі з тим давали собі раду, шукали похідну, то можна відкрити би було дужки двадцять чотири ікс відняти два ікс куб. І тепер я можу шукати похідну цієї функції. Тобто s' від x дорівнює двадцять чотири відняти шість ікс квадрат. Винесу шість за дужки, в дужках буде чотири мінус х квадрат. І ще розкладу похідну на множники, то буде два мінус х і два плюс х. Так. Тепер я буду ставити е, на вісь, та, поставлю ці критичні точки, які я тут дістала. Е, так, тільки ми не написали їх. Отже, похідна дорівнює нулю. Далі. Тільки функція в нас названа не y, а s. S' від x дорівнює нулю. То звідси х дорівнює два або х дорівнює мінус два. Це є наші критичні точки. Поставлю, отже, мінус два, два. Обмеження в нас є від мінус два корінь три, то буде далі, ніж мінус два, тобто десь тут є мінус два корінь три, і тут є два корінь три, отой кусочок. Так, і тепер треба вияснити знаки. Ну, оскільки отут перед іксом стоїть мінус, перед іксом, то очевидно, що отут буде мінус, отут всередині буде плюс, і тут знову буде мінус. Ну, або можна взяти числа з того проміжку і вияснити, які будуть знаки. Тоді тут функція спадає, тут зростає, і тут знову спадає. Отже, ікс макс, максимальне значення х, дорівнює два. Тобто при два, при х рівне два, площа нашого прямокутника буде найбільша. І тепер знайдемо s від два. Воно буде дорівнювати двадцять чотири помножити на два мінус два і два до кубу. І це дорівнює двадцять чотири на два – сорок вісім. Відняти два до кубу, то є вісім, і на два – шістнадцять.
Так, сорок вісім мінус шістнадцять дорівнює тридцять два. Тобто от максимальна площа, яка, якої може досягти оцей прямокутник, це дорівнює тридцять два. Бачите, от так от нам помогла похідна для розв'язання оцієї от задачі. Так, ну на це, на цьому ті уроки по підготовці до контрольної роботи з даної теми закінчилися. Я думаю, що ви повністю готові писати контрольну роботу. Якщо вам сподобалося, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!